Всім привіт! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на черговому вебінарі Science for Kids. Сьогодні будемо говорити про метеорити, і називається безпосередньо вебінар «Метеорити. Гості з космосу на нашій планеті». Наша спікерка Оксана Стич, і ви з нею вже могли бути знайомі з наших попередніх вебінарів. Отже, структура нашого вебінару складається з трьох частин. Перша частина, яка і є доступною в записі на Ютубі, це лекція Оксани Стич. Далі, ті, хто з нами сьогодні в Zoom, ми з вами пограємо в Kahoot, і після цього перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Якщо ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, ви теж маєте питаннячка, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях до цього відео. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Оксана, геологиня, працювала в Державному гемологічному центрі України головним фахівцем з напівдорогоцінного каміння. Також Оксана співзасновниця проєкту про метеорити, який називається «Метеоритика». Оксано, привіт!
Так, протягом багатьох століть людство вважало, що камені з неба не падають. Але в листопаді 1492 року жителі французького містечка Ензенхейм почули потужний гуркіт, який було чути далеко навкруги, а потім побачили, як з неба в містечко прямо з повітря впав величезний камінь масою близько 126 кілограмів. Вау! Літописи 16 століття говорять, що сталося це диво десь між 11 та 12 годинами опівдні. І за переказами, імператор Максиміліан особисто прибув на місце падіння і наказав прикувати камінь ланцюгами. Чи то до храму, чи то в підвалі храму, тут уже точно ніхто не знає, історії розходяться, але точно ясно, що зробив він це, щоб камінь не взмив назад в небо. Зараз цікаво чути подібні історії з минулого, адже ми абсолютно точно знаємо, що камені з неба падають. І це не міф. І назад вони не взлітають. Ну, тільки якщо ми самі їх туди не пожбурнемо, та й то вони все одно ж впадуть назад на землю, а не вилетять в відкритий космос, як Супермен з криптонітом. Застаріла назва метеориту – аероліт, що перекладається з грецької мови як повітряний камінь. За науковим визначенням, метеорити – це природні космічні тіла, що досягли поверхні Землі у твердому стані. Але важливо додати, що метеорит буде називатися метеоритом тільки коли він вже впав.
Коли впав, окей, ну наче зрозуміло. Але звідки ж він прилетів, щоб впасти на Землю? У науковому світі прийнято вважати, що переважна більшість метеоритів, а це понад 99%, походять із головного астероїдного поясу, який має форму бублика і знаходиться десь між орбітами Юпітера та Марсу. Головний астероїдний пояс являє собою звалище будівельного матеріалу, що не був використаний при формуванні планет та їх супутників. Це величезна кількість об'єктів різного розміру, неправильної форми, абсолютно якої завгодно, яка через формування газових гігантів та гравітації їх просто залишилася літати в нашій сонячній системі у своєму бублику. Через фізичні закони, що діють в космосі, про які вам класно можуть розповісти астрофізики, астероїди долітають в гості аж до нашої планети. Достовірно відомо, що метеорити з Місяця або Марсу, або ті, походження яких не встановлено, а є і такі, становлять близько 1% від загальної кількості метеоритної речовини, про яку нам відомо. Окей. І так, маємо. Спочатку космічний уламок становить собою астероїд або фрагмент астероїду, або, додамо ще одне нове слово, метеороїд. Невелике тверде космічне тіло, що рухається в міжпланетному просторі і яке за розміром значно-значно менше за астероїд, але значно більше за атом. І коли такий фрагмент входить в атмосферу планети, він буде називатися метеором. Метеори можна часто побачити на небі, вночі або ввечері. Ми ще загадуємо під них бажання і називаємо їх падаючими зірками. Вони є і вдень, але їх не так гарно видно через сонце. Якщо метеор дуже яскравий, то його називають болід. І після того, як метеор або болід зіштовхується з поверхнею Землі, він називається метеоритом. І тут же в гру вступають і геологи. І в більшості це геохіміки, що приймають, опікуються і досліджують позаземного гостя. А уявімо собі, що ви знайшли метеорит. Як би ви встановлювали, що це дійсно він? Напишіть, будь ласка, ваші варіантики в чатику.
Так, Оксана, почекаємо трошечки для того, щоб всі бажаючі могли висловити свою думку.
Так, звісно.
Отже, друзі, напишіть, якщо у вас є ідеї, як зрозуміти, що ви знайшли метеорит. Так, отже, в нас з'являються перші варіанти. Гарячий камінь має інший колір і вигляд. По матеріалу важкий і гарячий. Є варіанти ніяк, принести в лабораторію, по складу речовини, є блиск, бо знають, як виглядають метеорити, круглий, важкий і гарячий, по кратеру, можливо, по якомусь металевому блиску.
Дуже цікаво.
Є варіанти тікати.
Отже, варіантів, як ти бачиш, дуже багато, тому ми передаємо тобі слово і давай, мабуть, ти нам розкажеш, як же ж зрозуміти, що під ногами метеорит.
Непогано. Так, цікаво. Найпростіший спосіб зрозуміти, що ви знайшли метеорит, це побачити його падіння. Проте це буває досить рідко. За типом знаходження метеорити поділяють на зафіксовані падіння, тобто коли ми бачимо, як щось летить, і після цього знаходимо фрагменти метеориту. Наприклад, так в липні 2011 року поблизу Марокко почали піднімати фрагменти марсіанського метеориту масою від декількох грам до 47 грамів. Це найбільший фрагмент. Це досить суттєва маса. Або є інший варіант, коли падіння не бачили, але знаходять метеорити. Тоді це буде називатися знахідка. Як, наприклад, досить відомий метеорит Кампо дель Сієло, що впав залізним дощем дуже-дуже багато тисяч років тому. Вважається, що перша знахідка метеориту була в 1576 році місцевим жителем, який випадково знайшов глибу і періодично просто відбивав від неї фрагменти для своїх господарських потреб. Але після цього, з 1576 року, тільки уявіть собі, і до сьогоднішнього дня включно все ще фіксують і знаходять фрагменти метеориту Кампо дель Сієло в Аргентині. За хімічним складом метеорити поділяють на три великі класи. Понад 90% від загальної кількості всіх метеоритів становлять кам'яні метеорити. Вони поділяються на хондрити та ахондрити, в залежності від наявності, як це не парадоксально, хондр, яких не виявлено в земних породах. Хондри – це домішки сферичної форми розміром до перших міліметрів. Їх вважають залишками того, що колись залишилось з початку формування планети. Наприклад, на фото у нас метеорит НВА з пустелі Сахара. Це приклад типового поширеного кам'яного хондрита. І на фото зараз ви бачите білуваті крапочки по метеориту, але вони більше не білуваті насправді, а сріблясті. Це і є хондри цього кам'яного метеориту. Другим класом метеоритів є залізокам'яні метеорити. Це перехідна форма між кам'яними та залізними метеоритами. І поділяються вони на мезосидерити та паласити. На фото представлені саме паласити, бо паласити завдяки своїм напівпрозорим зернам олівіну, просвічуючим зернам олівіну, визнані найкрасивішими метеоритами у світі. Їх часто для естетичної краси ріжуть в пластині. На Землі аналогів кристалів типу олівінів в каркасі з нікелистого заліза не існує. Тут не потрібні додаткові перевірки, щоб точно зрозуміти, що перед нами точно метеорит.
І третій клас – це залізні метеорити. Залізних метеоритів відносно кам'яних та залізокам'яних метеоритів близько 10%, але при цьому їх знаходять найбільше. Можете теж подумати, чому це так, і обговоримо ваші варіанти після лекції. За походженням залізні метеорити являють собою залишки великих астероїдів. Їх головними компонентами є залізо та нікель. Найцікавішим є те, що завдяки довготривалому періоду остигання речовини в космосі, а це на секундочку мільйони років, залізо та нікель утворюють кристали у вигляді правильних геометричних фігур. Наприклад, ми бачимо на верхньому фото такі ніби трикутнички. Таку структуру в метеориті називають відманштеттовою. І це є одна з діагностичних ознак метеориту. Але щоб їх побачити, потрібно ще попередньо протравити і покупати такий зразочок в розчині з азотної кислоти. І щоб точніше поговорити, чи знайшли ми точно метеорит, поговоримо про ознаки метеоритів. Коли метеорит тільки впав, він може бути у вигляді уламку, коли зразок розколовся і долетів типу фрагментами на поверхню Землі, або індивідуалом, коли зразок не розколовся і долетів у цільному стані. Основними візуальними ознаками метеориту є кора плавлення. Вона зазвичай такого чорного кольору і являє собою розплавлений, а потім знову затверділий шар метеоритної речовини, який активно взаємодіяв з атмосферою. Товщина кори плавлення метеоритів менше 1 мм. Регмагліпти – це характерні заглиблення на поверхні метеориту, ніби лунки від краплин дощу в сирій землі. Виникають вони за рахунок проходження метеоритом атмосфери, коли повітряні потоки ніби засверлюються в метеорит. На залізних метеоритах регмагліпти виражені набагато яскравіше, ніж на кам'яних метеоритів, але регмагліпти можуть бути і не присутні в метеоритах взагалі. Відманштеттова структура, про яку ми вже говорили, це внутрішня будова метеоритів. Може бути і на метеоритах така ознака, як направленість, яка показує напрям, як метеорит летів в атмосфері, це фотографія по центру. Зліва відманштеттова структура, і, до речі, зліва це український зразок Верхній Салтов. І на слайді справа ви бачите <clears throat> кристали олівінів у каркасі із нікелистого заліза. Тут він більше типу показовий, що просто включення кристалів олівіну в такому металевому каркасі – це відразу типу про метеорит.
Відповідно до даних Міжнародного метеоритного товариства, що веде реєстр метеоритів по всьому світу, на території України офіційно підтверджено та зареєстровано лише 45 різних метеоритів. Де-факто дослідники нараховують дещо більше, адже не секрет, що не всі подібні знахідки проходять офіційну процедуру реєстрації. В будь-якому разі вченими та аматорами прийнято вважати, що на сьогоднішній день на території нашої країни точно встановлено близько 50 метеоритів. Один з останніх підтверджених українських метеоритів – це метеорит Велика Балка. Це індивідуал, тобто фрагмент долетів до поверхні в своєму цільному стані. Він повністю вкритий корою плавлення з усіх сторін. Маса цього фрагменту 5,5 кілограмів. І знайшов його українець на прізвище Лук'янець в Одеській області у вересні 2015 року. І на цей метеорит є офіційне заключення Комітету по метеоритах України, які досліджують метеорити та при знахідці справжнього метеорита проводять процедуру реєстрації та занесення його у світовий каталог метеоритів. Крім того, що метеорит падає і в нас на Землі з'являється новий матеріал для дослідження, він ще і за рахунок зіткнення з поверхнею планети утворює метеоритні кратери. Падіння відчутного метеориту може видозмінювати та перетворювати земні гірські породи, на які він приземляється. Метеоритними кратерами називають заглиблення округлої форми, що виникають внаслідок зіткнення з метеоритом. Найбільші з них – це Аризонський кратер, який дуже добре зберіг свій вигляд, і його метеоритне походження було встановлено взагалі одним із перших. Кратер Чиксулуб на півострові Юкатан, про який всі дуже добре знають і з яким пов'язують з динозаврами. Та крім цих відомих кратерів є метеоритні кратери і в Україні. В Україні описано 7 метеоритних кратерів, практично всі вони дуже видозмінені і не дуже видимі. Одним з найбільш відомих кратерів в Україні є Іллінецький кратер в 50 кілометрах від Вінниці. Велетенський метеорит впав ще десь орієнтовно 400 мільйонів років тому, і зараз Іллінецький кратер є місцем геологічних екскурсій. Породи в кратері змінені через падіння метеориту, і тому в районі села Іллінці погреба, наприклад, викладені будівельним матеріалом метеоритного походження. Тільки уявіть собі, погреб, що обкладений матеріалом, що був утворений метеоритом. Неймовірно круто! Метеоритами займається наука метеоритика. Це міждисциплінарна наука, яка знаходиться на перетині кількох природничих дисциплін – геології, хімії та астрономії. На практиці переважно вченими геохіміками вивчається склад та будова мінералів, метеоритів, які відкривають нові мінерали.
Проте наукова цінність каменів з неба значно ширша, зокрема для відповіді на фундаментальні питання про появу життя на Землі. І ваше домашнє завдання. Ваш персонаж знайшов дивний камінчик і хоче визначити, чи це метеорит. Як вона це зробить і як виглядає її знахідка. На цьому у нас по лекції все. Дякую за увагу.
Так, дякую, Оксано, за цю коротку подорож світом метеоритів. Тож, наступні події, які на вас чекатимуть, це в четвер практикум від Ганни Кузьо «Як стати бьордвотчером». Наступного вівторка у нас буде вебінар Оксани Стич «Навіщо нам різні часові пояси?». Якщо вам сподобався наш вебінар, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях в Ютубі. І також ми хочемо розповісти вам, що в нас з'явився Patreon. Тож, якщо ви мрієте так само, як і ми, щоб науки в нашому житті ставало більше, ви можете підтримати нас на Патреоні. А на цьому наша лекційна частина завершується. Дякую всім, що ви були з нами. До нових зустрічей. Па-па!